Вітаю вас, діти! Ви всі любите грати в ігри, але ігри бувають різні. Пограємо в гру. Назва гри "Україна яка" для розвитку мови, пам'яті, уяви. Розглянемо картинку і назвемо одним словом, яка наша країна. Господиня з хлібом. Так, гостинна. Розірвані кайдани. Так, вільна. Гроші. Багата. Рукостискання. Дружня. Мати та донька. Рідні. Квіти, багато квітів. Квітуча. Дивіться, скільки дарунків. Щедра. Нотки співуча. А тепер, будь ласка, самі назвіть, розглядаючи картинки, яка в нас країна. Молодці, малята! Дякую!